Дорогі мами та тати, ми розпочинаємо енциклопедію добрих справ. Як навчити дитину доброти? Як показує практика, життєвий досвід вашого малюка зовсім незначний. Дитина не знає, як поводитися в тих чи інших ситуаціях, не завжди розуміє, що робити добре, а що погано, не усвідомлює, до чого можуть призвести її вчинки. Тож допоможімо їй вирости доброю, пояснімо, як треба діяти в різних ситуаціях. А найлегше це зробити за допомогою казкових історій про тварин, які будуть зрозумілі будь-якому малюкові. В цих історіях добро завжди перемагає зло. Крім того, крихітка має змогу побачити, який вигляд має та чи інша поведінка збоку, зрозуміти причинно-наслідкові зв'язки різних учинків та отримати уявлення про мораль. Як поводитися з батьками, братами, сестрами та іншими людьми. Як же це зробити? Прочитайте казку, обговоріть її з дитиною, виконайте завдання. Якщо малюкові важко, допоможіть йому. Пригадайте, що ви вчили з ним раніше. Якщо дитина когось образить або буде поводитися неправильно, підкажіть. Пам'ятаєш, як вовчик усіх ображав? Як йому було соромно потім, коли ніхто не хотів з ним дружити? Власним прикладом стимулюйте малюка робити добрі справи, говорити людям приємні, ввічливі слова. Підкреслюйте, як чудово бути доброю людиною. Виховання – це тривалий, безперервний процес, але, безумовно, плідний. Нехай ваші малюки виростуть добрими і турботливими. Чекайте на першу повчальну історію. Підпишись на наш канал та тисни на дзвіночок. І він задзвонить саме тоді, коли буде потрібно.